Хоч на сьогоднішній Camry 70 стоїть чітка задача заміна масла в коробці автомат, я був би не я, якби не перевірив стан технічних рідин і не даремно. Тормозуху, як можна було помітити, треба міняти. Тепер беремо пробу антифріза та використовуємо таку штуку, як pH-метр. Число pH антифріза має бути не менше 7,5. У нас, як ми можемо помітити, 7, воно постепенно-постепенно піднімається, і найбільше, що мені вдалося зафіксувати, це 7,2. Антифриз також під заміну, і навіть по пробігу його вже треба міняти. Ну і під кінець перевіряємо рівень масла в моторі. Рівень масла був в нормі, тому піднімаємо авто і переходимо до подальшої перевірки. Розкручуємо колесо, слухаємо, є наявність гулу чи нема. Перевіряємо на люфти та обдивлюємося диски, колодки, амортизатори, пружина і так далі і тому подібне. Перевіряємо на всіх чотирьох колесах. По ходовці ніяких питань нема, тому треба поміняти тільки технічні рідини. Клієнта ми про це сповістили і, до речі, він на усе погодився. Але це інша історія, сьогодні ми міняємо масло в коробці автомату. Відкручуємо зливну пробку під ключ на 24, ви її ні з чим не перепутаєте, знаходиться збоку. Відкручуємо зливну пробку, її ви також ні з чим не перепутаєте, вона під шестигранник на 10. Затягнута дуже сильно, масло недавно клієнту міняли і масло зливається, до речі, коричневе, а має бути червоненьке. Зливаємо все масло, закручуємо мірний стаканчик назад, закручуємо пробку з новою шайбою та відмиваємо усе після себе очисником від PiTon. Він, до речі, має удобний балон, який працює в будь-якому положенні, і має дуже приємний запах, що для очисників рідкість. Розпаковуємо оригінальну тойотовську жижу, набираємо її в шприц і заправляємо. Заправляємо рівно 3,5 літра. До речі, скажу свою непопулярну думку та тікати не буду. Якщо ти знаєш точний заправочний об'єм, то виставляти рівень – це зайва трата часу. Не дуже люблю заправляти масло шприцом, тому що дуже часто він отак от це загажує. Але і це не проблема для нас, тому що у нас є очисник від PiTon Pro. Відмивши все, нам залишиться тільки зібрати все назад, поставити всі защітки і робота на цьому закінчена.